Всім привіт! Вчора у мене було день народження, я його не святкувала. А сьогодні ми вирішили якось в честь, в честь цього кудись вийти, щось подивитися. І довго думали, куди б це нам піти. І вирішили сходити в океанаріум. А, дуже цікаво мені, як, як він там виглядає. У мене дочка ходила туди, без мене була на екскурсії, їй там дуже сподобалось. Ну от ми тепер вирішили сходити вдвох, без дітей. <laughs> Ну, така у нас буде сьогодні прогулянка. Познімаю вам, все покажу.
Що ми знімаєш, як ми прийшли в океанаріум?
Океанаріум. <laughs> Ну не можу я сказати це слово. Це
Країна така Кірибаті.
Ар Аргус. Я, а я читаю Аргус, звичайно.
О, королівський хірург.
Класно. Диви, як високо.
Вона хотіла на тебе напасти.
Ну-ну-ну. Ну, то якісь міні- міні-акули, да? Що, що як вони називаються?
Ну, да? Так і називається, міні-акула.
Ясно.
О, черепаха.
Де? О, черепаха, точно.
Акули.
Полянка, акула, чорний лев. Рома йде шукати мурену. Я його не побачив. Ну, Рома знайшов мурену. Така страшна. Тут таке все. А далі куди? Знов наверх? Ага, на третій поверх. Мачомен. <laughs> Ой, Ой, вони так гарно блистять. Ти наче їх золотом посипав.
Чуєш? Це небезпечні тварини.
Читай. Які саме? Ці червоні рибки?
Скат.
Скати? Ой, такі гарні. Капець, дуже гарно. Яка вона швидка.
Чуєш?
Як тільки підходиш до цього акваріуму, вони одразу так всі на мене кучкуються і дивляться на тебе. От хамелеон, а я думала, що...
О, диви, дві. Чуєш? Диви, як вони позують. Позують.
Де де? А!
Вони їх Давай я тебе сфотографую з хамелеоном, давай. Ще третій.
Тут вони. Дивіться, яка красива. Як ця рибина називається? Я спочатку думала, що це камінь.
Не знаю, напевно, написана якась скорпена.
Скорпен. Дуже гарно. Клас.
Це теж.
А де їхні руки?
Нема?
Такі дракони, да?
Є, вон задні.
Де? Я не бачу.
Задніх є руки, вон там.
А, то, то це щось інше.
Во, вон рука.
А в ці, цих тільки оці задні лапи, бачиш? А, ні, є, вон. <laughs> Вон один сидить, в нього є. Ось так заховало. Він один єдиний, в кого немає передніх лап.
Може, так має бути?
Ні, вон має, а, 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 а він такий, наче вони якісь ампутовані. Ну, може, десь бились ці риби, не знаю. Бачиш? Там є.
Такі великі. Така гарна. Ой, така гарна інсталяція. Вони красиві. Я би дуже хотіла собі такий акваріум. Дуже красиві рибки. А вихід тут так хоп, і через крамниці, знаєте, щоб ті, хто сюди приходять з дітьми, у них не було просто виходу. І вони <laughs> мусили би щось тим діткам купити. А? Все продумано. Вон. Рибка клоун. Спанч Боб, морська зірка. І так, висновки, висновки. Як тобі твої враження? Е, ну, для дітей супер.
Таке собі.
<laughs>
Для дітей буде цікаво.
Так, а ми так походили, ну, десь півгодини у нас на це все е, вийшло.
Маленький він, не, роз- не
Він невеличкий, ну, але так як там, в принципі, площа не дуже велика, то воно, то вони там багато всього розмістили. І ще, як на мене, то деякі акваріуми такі досить малі, особливо для великих рибок. Малесенькі плавають в таких величезних, а є такі величенькі, то там мало в них так території. <laughs> Та? Ну, на один раз. Але, знаєте, попасти ще якийсь такий величезний, боже, я не можу виговорити, аквіанаріум, <laughs> океанаріум, то було би круто.
десь де- Океанаріум. Десь в Австралії, да? Чи, в- чи, в- чи в Новій Зеландії.
Ну, але все одно так було цікавенько, таке, знаєте, е, щось нове внесли в наше сімейне життя. <laughs>
В книгарню це теж буде ж величезна подія для нас.
Роман каже, що для нас зараз будь-що це буде супер щось нове. <laughs> Так ми постійно сидимо вдома і дуже рідко десь буваємо, то і в центрі ми буваємо раз, не знаю, на три роки. То для нас все зараз дуже нове тут. <laughs> Йдемо вже погуляємо, може якийсь Макдональдс сходить.
То правда.
Не знаю.
А може і ні.
А може і ні. Може щось краще скуштуємо. Так що такі от справи.